Сьомий всеукраїнський форум військових письменників нещодавно приймав Львів. Свою творчість на ньому презентував і наш земляк, письменник, публіцист, бойовий медик Михайло Цимбалюк. Про літературу, яку пишуть на війні, та про війну, а також важливість популяризації таких видань говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю гостя нашої студії Михайло Цимбалюк, а також голова міської організації Національної спілки письменників України Степан Шкапій. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, пане Михайло, буквально днями, так, ви повернулися з форуму військових письменників. До цього заходу вже вдруге долучаєтесь. Минулого року презентували збірочку своїх віршів. Чи цьогоріч теж не обійшлося без презентацій?
Звісно, <clears throat> я зачекінився, якщо можна так сказати, на форумі ще в двадцять третьому році, але тоді я відбув усі відпустки. Мене не відпустили ні в відпустку, ні в відрядження, тому я вперше підгадав з відпусткою на літературний форум військових письменників торік. І цього року також маю відпустку і випало відвідати вже сьомий форум, загальноукраїнський форум літературних військових письменників. Тому мене вже там назвали фронтменом, тобто, як ветераном форуму.
Угу.
Дуже приємно, що вже з другого форуму мене там визнають так, як завсідника за свого, хоча є там, приїжджають люди, які ще з першого форуму. Форум заснували ще до широкомасштабного вторгнення обласна юнацька бібліотека, хоча тепер немає вже такого, принаймні на Львівщині, такого поділу, але е, на, на базі волонтерського центру в обласній бібліотеці імені Романа Іваничука е, при допомозі військового, військових письменників, журналістів Влада Якушева і Володимира Скоростецького. А від бібліотеки її директорка Тетяна Пилипець. Всі енергійні, мотивовані люди, які попри свою основну роботу займаються тим, що популяризують літературу, мобілізують волонтерів і не тільки на літер-, літературні справи, а і починаючи від сіток, закінчуючи зборами на військову техніку.
Зростає інтерес до форуму і з боку відвідувачів, і, власне, з боку самих учасників? Чи більше є тих, хто приїздить презентувати своє слово?
Ну, як то мовиться, хто вперше, їх там називають новаками, а хто не вперше, то визнаними, ну, наприклад, Валерій Віталій Запека, Валерій Галадим, який вибрався з окупації з Олешок і приїхав на, на цей форум. Сергій Пантюк, наш земляк, виходець з Дунаєвеччини, Володимир Тимофійко, Лідія Ільків, теж хмельничанка, зараз львів'янка вже сім років, але встигла і повоювати, і, і зараз працює в військовій структурі в Львові. Якщо говорити про сьомий форум, то він відрізняється від попередніх тим, що паралельно з письменниками працювала секція бібліотекарів з усіх бібліотек з усієї України, і в тому числі бібліотеки, які евакуювалися з непідконтрольних територій на, на материкову Україну, і їхня секція працювала над пам'ятуванням героїв, над популяризацією саме літератури про героїв, літератури, яку пишуть військові письменники, і про військові справи. Про війну, про те, як формується образ героя цієї війни, проблеми і побут військових. Загалом, поки що ми не вийшли з трикутника, як відбувається форум, це письменник, військовий, мається на увазі військовий письменник, читач, бібліотека. Але цей трикутник вже трошки починає ламатися і ставати многокутником, підтягується видавництво.
Наскільки важливо ось для вас, маючи такі невеликі відпустки, приїздити і презентувати свою творчість, розповідати про війну? Це такий ковток свіжого повітря і можливість популяризувати все те, що робите ви і ваші побратими?
Ну, звісно, те, що роблять побратими, я як письменник, в мене моральний обов'язок і моральне право робити це від першої особи.
Тому що не всі, тягнучи цей тягар війни, основну функцію країни, яка обороняється, не, не всі можуть писати, хоча там десь <clears throat> за столом чи на позиціях, як є вільна година, дуже багато всі можуть розповідати такі історії, як, наприклад, випадково в шпиталі зустрівся поранений син з пораненим батьком. Різноманітні дуже історії, але розповісти можуть, написати ні. Мені торік випало побувати на проєкті психологічної реабілітації бойових медиків за кордоном в Данії. І працювали в групах з психологами, і є такі люди, які пишуть щоденники просто як психологічна розрядка. Вони не думають, що там буде в майбутньому з їхніми записами, але це як психологічна розрядка. І, зокрема, дуже важливе свідчення того, як живе, виживає людина на війні.
Пане Степане, чи можемо говорити, що зараз одним з таких ключових завдань міської спілки є популяризація от саме такої літератури, літератури про героїв, літератури, що формує патріотизм, любов до батьківщини? Принагідно вітаю вас з обранням голови вже цієї спілки. І от, власне, чи є це ключовим завданням?
Безумовно, це завдання, тому що велике і завдання таке, яке актуальне, по-моєму, впродовж всього часу. Це не тільки війна, це в першу чергу популяризація українського слова, української героїки, теж можна сказати. Звичайно, про війну пишуть зараз, писатимуть пізніше, розроблятиметься ця тема. Ну, всі знають, що такі речі пізнаються більше на відстані вже певній, але реальні учасники цих подій, реальні люди, які на фронті, які бачать, які, так би мовити, ну, з окопів бачать війну, вони дуже цінні. Головне – це впроваджувати українське слово. Як не дивно це звучить, так? Ми в Україні, і нам потрібно впроваджувати слово.
Запитаю вас обох, яку ще місію, які завдання наразі покладаєте на спілку, яку, яку проблематику потрібно вирішувати, які от найнагальніші питання?
Ну, якщо можна, перед тим, як відповісти на це запитання, я хочу звернути увагу на цю розкладку. Тут є перший, другий том творів альманаху як
Фестивалю «Слово єднає», так.
фестивалю «Слово єднає», і ці видання фінансовані з міського бюджету за програмою «Читаємо українською». Авторські книги теж за сприяння міського бюджету, за, за фінансування. Так само Один з випусків Півден...
Південного.
альманаху «Південний Буг».
Він та-, так про героїв, так я бачу, присвячений.
Він, це альманах
Тут різноманітна тематика, але про героїв багато, так.
Ага, різноманітно. Угу.
письменники, наші письменники, як учасники цього альманаху. Тут є і військові, тому що вже це двадцять четвертий рік, і військові письменники, і просто письменники зі своїми доробками на цю пору.
Угу.
А це вже зразок комбатан, комбатантської літератури, тому що за кошти міського бюджету видано торік і зараз готується на, наступний випуск творів письменників, які воюють.
Угу.
І живі, і, і на, на жаль, ті, хто поліг на цій війні. Приїхав у відпустку, мені наша спілка кілька днів вільних виділила на, на те, щоб на, на спілкування з
На спілкування з сім'єю. Решта все
Ага, а
сім'єю.
було
решта ви всі в
А, а решта, так,
спілкування, так.
спілці.
ми були і в, і, і в, і в Хмельницькому кілька зустрічей, і е, ми мали виїзди в Чорний острів, Антоніни.
Чорний Грозевиця.
Мені, до речі, випало е, привезти туди листи з відповіді, листи з Антонін від дітей, які потрапили до мене на фронт.
Ой, клас.
На жаль, я з самими дітьми не зустрівся, але
Так.
Угу.
відповідь написав і залишив у е, ліцеї. Перша моя зустріч у цій відпустці – це були семикласники ліцею номер дев'ятнадцять у Хмельницького. І в перший день форуму у Львові <clears throat> підходжу до бібліотеки на захід, і підлітки мене обступили. Добрий день, а ми вас впізнали. Ну, думаю, хто мене може у Львові впізнати серед таких.
Так. Угу.
А це діти приїхали на екскурсію, ті, які були на тій першій зустрічі.
Угу.
Ну, то...
Отак буває.
Приємно.
<laughs> Приємна несподіванка, так.
<laughs> А, а, а мої колеги побачили, кажуть, це дуже добре, значить, залишилося щось в дітей,
Да, да.
Запам'ятали, так?
і, і це їх цікавить.
Угу.
Звичайно. Справа в тому, що дійсно такі зустрічі, вони западають в серце, западають в душу, і ми собі навіть не можемо уявити, яким чином воно ще може, як то говориться, вистрілити, так, тільки в доброму сенсі цього слова. Тому що це потрібно. Це потрібно в нас з міської спілки, ну, з тих письменників, які живуть в місті Хмельницькому, так, чотири зараз воюють. Так? Це Михайло Цимбалюк,
Ростислав Балема,
Ростислав, Ростислав Балема, так, Юрій Сорока і закордонець він і тут, і не тут, так, але він е, теж приймає участь в війні.
Юрій Сорока. Ну, Артур Закордонець, він не, не хмельничанин, але
Письменники на війні пишуть тільки про війну чи ні?
ні. Я Письменство своє використовую як і психологічну розрядку. Я беру в часи, чи коли треба від, відволіктися, коли треба на щось мобілізуватися, заспокоїтися, я беру аркуш паперу і, не відриваючи руки, не, не відриваючись ні, ні там на секунди на думки, додумування, я пишу, заповнюю цей аркуш потоком своїх думок.
Ні на що.
Якщо це щось варте потім, то воно може бути використане. До, до прикладу, тут є в цій книжці вісімсот років після битви є оповідання, яке от написане з таких от листків, де мається на увазі околиця, криниця, скриня.
Уривок.
Поезія складніше пишеться на війні. Зараз в нас доводиться виконувати роботу за двох-трьох
Ще слід додати, Михайло Петрович зі своєї скромності промовчав, але я відкрию такий невеличкий секрет. За будь-яких обставин Михайло Петрович веде щоденники. І це впродовж всього життя свого творчого, я не знаю, чи не тільки творчого, мабуть, що ще і до творчого, з восьмого класу, і воно дуже допомагає в творчості.
з восьмого класу.
Тому що є факт вже записаний, вже легше його шукати, обробити. Із таких уривочків і складаються цілі історії, і потім видаються книжки. І ще в соцмережах Михайло Петрович дуже активний теж, цікаві його дописи. І, знаєте, не під кожним можна.
Це є приховані, крім того, є приховані дописи, яких ніхто не бачить, крім мене.
Так, ну, можливо, ще й такі є, так, я не знаю.
Це свої, своєрідний теж щоденник, так, тільки в соцмережах.
Так, своєрідний щоденник, і воно повинно бути, тому що пам'ять людини хороша річ, але вона все-таки іноді підводить.
А, до речі, побратими от просять іноді щось почитати?
Не тільки просять, вони, буває, самі розживуться на якусь книжку. Я читаю, я замовляю через нову пошту від видавництва своїх знайомих авторів. Я, наприклад, слідкую за новими книгами Ольги Саліпи, хто там, Лора Підгірна, ну, Юрій Даценко щось давно не світився <laughs> новими книжками,
Угу. До речі, так.
письменників з інших областей. Я торік з форуму у Львові віз Половину валізи, то що ми поїхали, ми, до речі, з дружиною торік їздили, то речі <clears throat> в якусь там іншу купили сумку, щоб в сумку вивантажити, а пів валізи було книжок. Я їх майже всі за цей рік прочитав. Цього року закупив літератури на форуму менше, але там просто продавалися книжки, які в мене вже є. Чи, чи то куплені, чи то замовлені поштою. Слідкую за, за творчістю багатьох військових письменників і замовляю їхні книжки. Ну, цього року, наскільки на, приблизно на ту суму, на яку продав своїх книжок, а це продавалися оці дві збірки, зараз про них скажу, на таку ж суму і придбав книжок. Торік я їздив на форум з новою на той час книжкою «Калібри любові». Я мав її презентації в обласній науковій бібліотеці у Львові, в Червонограді, місті, яке тепер стало містом Шептицьким. І ще було пару зустрічей в навчальних закладах в Львові. І через кілька тижнів ця книжка була удостоєна премії імені Миколи Федунця. Це моє лауреатство за минулий рік. Цього року я поїхав на форум зі збіркою оповідань і нарисів вісімсот років після битви. Чому вісімсот років після битви? Знаєте, <clears throat> дуже часто військовим задають питання, які їх травмують, наприклад, чи ти стріляв, чи ти вбивав, коли це закінчиться. Не, не військовим або не тільки військовим треба відповідати на це запитання, тому що країна, яка обороняється, вона повинна воювати вся. Не, не, не тільки покладатися на військових, вони ж тягнуть найважчу ношу, але не, не єдину. Має працювати тил. Коли це закінчиться, коли будуть об'єднані всі ресурси, ресурс людський, ресурс економіки, ресурс культури, дипломатії, ресурс наших знань, Бо дуже часто стикаємося з тим, що є обмеження, секвестр бюджетів відносно культури, відносно освіти, а, а знання – це є той ресурс, який, і це треба розуміти, той ресурс, який дозволить нам перемогти, якщо його використовувати, якщо його мобілізувати.
Так, залишковий принцип працює.
Ви згадали на початку нашої розмови про те, що цьогоріч вперше форумом зацікавилися видавці, так? От це такий, мабуть, важливий і приємний момент.
Не вперше, але вони стали ближчими, інтегруються в, в цю справу.
Більш масштабно, так? Тобто ось ця література, яку пишуть військові письменники, література про війну, вона, значить, цікава читачеві, оскільки і видавець готовий її видавати.
Звісно. Звісно.
Ну, це, це приємні вже поступки, можемо говорити, правда ж?
Це приємний, але
Поступ такий, як треба, тому що
обопільне.
ну, війна закінчиться, війна зараз не дає ну, скажімо, написати глибокий твір. Там є, і що, ну, слава Богу, під час Другої світової війни вижили солдати Загребельний, Олесь Гончар, Юрій Збанацький. Вони були невідомими під час війни, просто солдатами, які могли загинути на кожному кроці, але вони вижили і масштабні епічні твори вони видали таки після війни.
Широкому загалу, да.
Зараз то фентезі, то пригодницька література, то короткий жанр. Дай Боже, щоб просто пробудилися бійці, які мають що сказати, аби вони вели свої щоденники і не соромилися ними поділитися. Можна їм посприяти в тому, аби вони це все надали. І, а так, хоча це цікаво читачам, але культура читання в нас все рівно надзвичайно низька, і треба
Над нею працювати і працювати ще на виробнику.
її, так, її розвивати і формувати.
Формувати. Ну, власне, спілка цим і займається, так?
Ну, спілка теж займається цим, безумовно, тому що е, перше, коли потрапляєш в аудиторію, перше прохання до тих, хто присутній, будь ласка, вимкніть свої телефони. І далі вже можна розмовляти з людьми. Ну, якщо ти не цікавий публіці, то ти скільки хочеш розпинайся, все одно будеш сидіти в телефоні. І дуже відрадно бачити, коли дійсно люди дивляться, не тільки діти, але й люди старшого віку дивляться, слухають, співпереживають, дають свої запитання, дають свої поради, що теж немаловажно, тому що все воно потрібне в житті. Хочу сказати ще, до речі, ви запитували про видавців, як ставляться до е, людей військових, які пишуть на цю тематику, так? Розумієте, тут мені здається, що обопільна зацікавленість. Якщо видавець бачить, що письменник пише речі, які читабельні, якщо можна так сказати, то він, звичайно, заохочує письменника далі до написання, щоб, відповідно, продавати ці книжки і отримувати теж прибуток. Отримує прибуток, значить, він може більше розвиватися, більше подати творів і не тільки військових, але й цивільних, тому що війна, вона йде скрізь, вона йде на фронті по одному, а в наших мізках, в наших, в нашому суспільстві вона теж продовжується. Скільки є розбрату, скільки є різних думок, і потрібно виважено як себе відчувати і вміти донести свою думку. Це дуже важливо. Наша спілка, ну, завдяки, хочу сказати, завдяки великій підтримці Центральної бібліотечної системи, Тамара Степанівна Козицька, от вона організовує, активно співпрацює в цьому фестивалі «Слово єднає». Зараз йде фестиваль «Читай щодня українською», організовують виїзди в бібліотеки, в громади Хмельницького району, Хмельницького міста.
Села громади, так.
Все так, місцевої громади, і маємо там зустрічі.
Якщо ще так про плани поговорити, вже анонсували, що зараз триває робота над другим виданням «Герої серед нас», так?
Так.
Ще можна, я так розумію, приносити твори.
І над черговим випуском альманаху «Південний Буг».
Так, зараз буде Південний Буг,
Так. І знаю, що в вересні буде вже ювілейний фестиваль «Слово єднає десятий», чи вже так хоча б орієнтовно уявляли собі, яким він може бути?
десятий, десятий фестиваль.
Ну, ще трішки є часу, звичайно, але все ж.
Ну, плани будувати – це дуже хороша річ, але невдячна, тому що все-таки війна. Тут, е, я думаю, що він відбудеться, попри все відбудеться фестиваль, а в якому форматі це буде вже залежати від обставин, е, дійсно, тому що не можна, не можна наперед загадувати.
А щодо книг, чи ще можна подавати твори?
Але є.
Якщо так, то куди звертатися?
Можна, можна подавати твори. Е, є в міській,
Центральна бібліотечна система анонсувала, і там
Центральна міська бібліотечна система, так, там можна подавати твори. До речі, в нас
на сайті бібліотеки є
Є всі умови, так?
так, так.
умови, куди надсилати, куди звертатися.
Угу.
Да, звертатися, ми всі відкриті.
Тому що, можливо, дійсно хтось зацікавиться.
І також можна звертатися, є в нас багато письмен... У нас взагалі в місті двадцять чотири письменники, в міській організації, а всього, яку очолює Віталій Цезарич Михалевський, сорок сім.
Ну, переважна більшість все-таки в Хмельницькому. І е, при літературному музеї щочетверга, раз в місяць, в четвер, проводяться такі зустрічі з людьми, які хочуть писати чи пишуть, які, яким подобається ці, творчість, літературна творчість.
Угу.
Будь ласка, користуючись нагодою, я хочу запросити, хай приходять, побесідують, і можна знайти кого талановитих, тому що писати не кожен береться, але є такі, що пишуть. І потрібно поради. Я знаю, що я сам, коли тільки починав свою літературну творчість, то мені дуже не вистачало підтримки спершу, а потім дуже вона мені допомогла. То хочу сказати молодим людям, які е, дружать з пером і з книжкою, щоб зверталися і допомагали. Ну, літературний музей. Ми щотижня, можна теж сказати, я думаю, рекламу таку. Щотижня є таке кафе «Еклер». Тут недалечко в центрі ми збираємося по понеділках. Якщо хтось має бажання, приходьте, будь ласка, розкажіть свої твори, нам цікаво буде почути.
Це реклама не еклеру, а це реклама осередку.
Це реклама осередку.
Зібрання, так, літературного, яке вже багато років.
Так, літературне зібрання, да.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення не можу вас відпустити без того, щоб почути від вас ваші рядки. Будь ласка, що зараз до душі, що бажаєте?
Вогні на тлі снігів, на фоні буйнолисту. І ми на тлі вогнів, і ми самі вогні. Воєнний календар, хоч як не перелистуй, отчаяна печаль, то біль, то жаль, то гнів. Відкладене життя на після перемоги. Лише би спалахом не перейти у дим і не полишити обов'язку самого. Ну як йому без наших нервів і судин? Пульсує поклик наш калібрами любови, зарядном, зарядом судним по приреченості зайд. Любов прицільніша в горнилі поля бою за лук ненависті нащадків азіат. В откладене життя охота увірватись в країну рідну й іншу, із нових еліт. В нових календарях нам треба небагато, чужинцями не бути на своїй землі.
Дякую вам, дуже гарно.
Я хочу долучитися до Михайла Петровича, сказати одну строфу стосовно калібрів. Виникла прямо на ходу така думка, записав.
Тут Рима з Рима, тут не до верлібрів, і розпочати слід з простих основ. Тоді лиш буде злагода й любов, коли насиплемо русні з усіх калібрів.
Сто відсотків.
Да. А стосовно нашого зібрання, то колись напишуть про війну, знайдуть слова, сповиті болем і гіркотою полину над України скорбним полем. Колись напишуть про війну і не чекатимуть на дати, аби солдатську сивину в черговий раз пошанувати. Колись напишуть, не тепер, щоб не піддатись марнослов'ю, бо ще кремлівський людожер не захлинувсь своєю кров'ю, як сум полине вдалину, за степ Донецький, за Карпати, тоді напишуть про війну. Та чи буде кому читати? Трошки мінорно, але буде.
Буде.
Буде, так, ми будемо вірити, що буде.
Сподіваємося, що буде, тому що слово, воно живе, і воно вічне, і воно житиме вічно.
Я вам щиро дякую. Михайло Петрович, вам дякую за захист наш. І <clears throat> нехай якнайшвидше ви вже не будете приїжджати просто у відпустки, а вже повернетесь і настане ось то дійсно після перемоги, в яке ми щиро віримо і чекаємо.
Дякуємо вам.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.